Всім привіт! Зараз будемо відкривати чергову посилочку з сайту AliExpress. От, що тут, я не знаю. <clears throat> Відкриємо, подивимося. Сьогодні прийшло, як я вже казав, дуже багато різних посилочок. От, що там, я не знаю. Зараз глянемо. Посилочка запакована в такій картонній коробочці. Дуже якісно. Продавець не пожалів свого часу, щоб запакувати. За це йому, звісно, плюс. Блін, запакована вона, звісно, крепко. Я, в принципі, догадуюсь, що тут є. Можливо, прийшла моя мишка, яку продавець вислав безкоштовно, тому що провинився, так сказати. Але не знаю, чи це точно мишка. Зараз гляну. Так, це мишка. Мишка стандартна, в принципі, така як, ну, замовляють дуже собі часто всі. Безпровідна мишка Bluetooth. Ось така от такій от коробочці. Думаю, ви знаєте. Кому цікаво, скину ссылку снапшот. От, ну, з вами був Копанчук Олександр, канал AliExpress Волинь. Підписуйтеся. Всім до побачення.